Анкарі вбили посла Росії в Туреччині. Він помер в лікарні від вогнепальних поранень. Напад зняли телекамери. Андрій Карлов відкривав фотовиставку "Росія очима турків". Він саме закінчував промову, як в приміщення увірвався чоловік, вистрелив йому в спину. Після цього чути постріли. Повідомляють про трьох поранених. За даними турецького суспільного медійника, нападник викрикує, цитую: "Ті, хто спричинив жорстокість в Сирії, за це заплатять". За кілька хвилин поліція застрелила нападника. За даними турецьких медіа, ним був офіцер місцевої поліції. МЗС Росії назвало напад терористичним актом. Напад засудили представники ООН, США та Євросоюзу. Керівництво Туреччини обіцяє знайти та покарати винних. Новини на першому поцікавились думкою експертів, які спеціалізуються на Близькому Сході, чим мотивоване це вбивство і як це вплине на стосунки Російської Федерації та Туреччини.
Відносини між Росією і Туреччиною, ну, стануть напруженими у будь-якому випадку. Ну, хоча б через те, що в значній мірі мотивацію для цієї людини вбити російського посла створюють і засоби масової інформації Туреччини, ну і, власне, сам президент Туреччини неодноразово виступав з гнівними промовами проти бомбардування Алеппо і таке інше.
Український дипломат Богдан Яременко, який кілька років пропрацював генконсулом України в Стамбулі, припускає, що вбивство посла пов'язане з майбутньою російсько-ірано-турецькою зустріччю в російській столиці.
Росія – ворог, це без сумніву, але якщо убивати дипломатів, то на мир навіть сподівань не залишиться. Прикметно, що теракт стався напередодні тристоронніх російсько-ірано-турецьких консультацій у Москві. Цілком імовірно, що саме на зрив цих переговорів теракт і спрямований.